Добрий день! Тема нашої бесіди – підозрілі предмети. Останнім часом часто трапляються випадки виявлення громадянами підозрілих предметів, які можуть виявитися вибуховими пристроями. Для вибухових пристроїв використовуються звичайні побутові предмети – пакети, коробки, іграшки, мобільні телефони. Подібні предмети виявляють в транспорті, на майданчиках, біля дверей квартир, в громадських місцях. Якщо ви помітили забуту або нічийну річ в громадському транспорті, опитайте людей, що знаходяться поруч. Постарайтесь встановити, чия вона або хто міг її залишити. Якщо власник не встановлений, негайно повідомте про знахідку водію. Якщо ви виявили підозрілий предмет в під'їзді свого будинку, опитайте сусідів, можливо, він належить їм. Якщо власник не встановлений, негайно повідомте про знахідку у відділення поліції. Якщо ви виявили підозрілий предмет в установі, повідомте про знахідку адміністрацію. В усіх перерахованих випадках не торкайтесь і не пересувайте знахідку. Це може призвести до вибуху, численних жертв і руйнувань. Зафіксуйте час виявлення знахідки. Батьки, ви відповідаєте за життя і здоров'я ваших дітей. Роз'ясніть дітям, що будь-який предмет, знайдений на вулиці або в під'їзді, може представляти небезпеку. Ознаки, які можуть вказувати на наявність вибухового пристрою: присутність дротів, невеликих антен, ізоляційна стрічка, шум, виявлених з підозрілих предметів. Це може бути цокання годинника, клацання, наявність на знайденому підозрілому предметі елементів живлення, батарейки, розтяжки з дроту, вірьовок, шпагату, незвичайне розміщення предмета, наявність предмета, невластивого для цієї місцевості, специфічний запах, невластивий цієї місцевості.